Уявляєш, я просто собі сумку купила, а виявляється, я підробки ношу. Я хочу сказати, що це не означає, людина, яка носить підробку, вона щось хоче цим сказати. Тобто так, це так маленький дисклеймер, що такі історії також можуть бути, але глобально той факт, що дійсно є багато людей, які не можуть собі дозволити сумку Chanel, але купують копію і не позиціонують це як копію, а хочуть навпаки видавати це за оригінал і видавати, ніби вони можуть собі дозволити ці речі. Ну, тобто таких історій також багато. Чи вважаєте ви, що носити підробки – це нормально? Тому що є дуже різні думки з цього приводу. І взагалі, як ви відноситесь до люксових речей і до певної логоманії? Я особисто можу сказати свою думку, я прихильник історій, які стоять за брендами. Більше того, якщо це буде якась річ, яка коштує небагато, але в неї буде класна історія, я все одно буду хотіти і так само цю сильну річ обожнювати, навіть якби це був якийсь люкс. І для мене особисто справжня розкіш – це впевненість в собі, це певний внутрішній спокій, гармонія. І я щиро вважаю, що з якою сумочкою ти б не стояв, якщо ти внутрішньо не впевнений, то це буде зчитуватись. І навпаки, якщо ти красивий, харизматичний, впевнений в собі, красивий – це я маю на увазі внутрішньо красивий. І, не знаю, ти стоїш з сумочкою, яка не коштує дорого, ніхто ніколи не буде дивитись на твою сумку, коли в тебе щасливі очі, коли ти впевнений в собі. Це особисто моя думка, а яка ваша? Напишіть в коментарях.